Вітаю, маленькі друзі! Сьогодні ми послухаємо казку Василя Чухліба «Брилик». Отож Василь Васильович Чухліб писав про дітей свої оповідання та казки, про дорослих. І поруч завжди були звірята, птахи, квіти, герої казок. Ця цікава історія про маленьких комах, якими дуже люблять поласувати ведмеді, дикі кабани, різноманітні птахи, навіть ящерки. Це працьовиті, мужні, сміливі, дружні комахи, мурахи. Назва казки «Брилик» означає ось такий бриль солом'яний, але будь-який капелюшок. Ще є слово голомозий, це значить без капелюха. Там ще слова галузки будуть кидати в річку мурашки. Це означає гілочки, палички будь-які. Казка розпочинається. Мурахи поволі тягнули великий шмат кори, щоб утеплити на зиму свою хатину.
Ой-ой!
Почулося звідкілясь. Мурахи зупинились. Хто це такий з'явився на їхній стежині?
Ой-ой!
Пролунало знову і змовку. Старий мурах ватажок поправив окуляри і кивнув муравчикам.
Ось він, ось він, я знайшов його.
З-під дубового листочка виглядав голомозий жолудь.
Ти чого голосуєш?
Я, я, я брилика загубив.
Ну, це не біда. Де ти його загубив?
Та десь ось тут шукав, шукав, нема.
Ось він, ось він.
Почувся веселий голосок найменшого муравчика, і всі побачили брилика. Побачити одне, а спробуй дістати його. Брилик плавав посеред озеречка, що хлюпотіло в кізочиному сліду копиці. Та хіба були в лісі такі справи, яких не змогли б вирішити гуртом мудрі заповзяті мурахи? Тож і тепер старий ватажок подумав хвилинку, примруживши очі під окулярами, і наказав кидати у воду галузки. Невдовзі плавучий міст простягнувся аж до брилика. Охочих іти за бриликом було багато, але старий мурах розсудив так.
Брилика хто знайшов? Найменший муравчик. До того ж він серед нас найлегший. Кому ж іти, як не йому?
Думаєте, не боязко було муравчику? Еге, навіть коліна в нього затремтіли. Та цього ніхто не помітив, бо він умить переборов страх і ступив на міст.
Настил прогинався, подекуди вода сягала вище колін, однак муравчик уперто пробивався до мети. Нарешті він торкнувся брилика і зрозумів, що витягти його одному не під силу. І на березі, мабуть, збагнули це, бо звідти долинуло.
Ідемо на допомогу.
Вони ж не знали, що пробиратися мостом так небезпечно. Муравчик закричав.
Зачекайте, міст не витримає, я що-небудь придумаю.
І таки придумав, стрибнув у брилика й погрібся до берега гіллячкою, ніби весельцем, так у брилику, і винесли на берег муравчика його друзі.
Ось твій брилик. Візьми.
Спасибі, прошепотів жолудь. Коли я стану дубом, приходьте відпочивати до мене в затінок.
А ти сьогодні в нас молодець.
Поплескав по плечу найменшого муравчика ватажок. Мурахи взялися за свою нелегку ношу і потягнули її далі. Жолудь вибрався на пеньок і махав йому слід бриликом. У будь-якій казці добро перемагає зло. Ось і в нашій так сталося. А що ж трапилось у лісі, поміркуйте. Які ж були мурахи, чи прийшли на допомогу і кому? А що пообіцяв за добро жолудь? А давайте з вами виконаємо декілька творчих завдань. Уявимо, що ми опинилися в лісі. Отож, одягнемо чарівні окуляри. Що можна побачити в осінньому лісі? А які звуки вушками почути? А чи можна щось ще скуштувати в осінньому лісі? А носиком які запахи, аромати відчути? А якщо легенько доторкнемося руками до осінньої краси, які відчуття? Ось і закінчилась наша казка, але враження наші, я думаю, ще довго житимуть у нас. Тому пропоную вам намалювати мурашку, його кораблик або змайструвати свій. Казка нас навчає, що потрібно бути разом, допомагати один одному, особливо в важкі часи.
Пока-пока, малята. До нових зустрічей.